Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bobs Garden. І з вами сьогодні Юля. Я хочу пройтися садочком трішки, подивитися, що зараз квітне, що переквітає, і показати вам заодно. Тому запрошую на прогулянку. А я хочу вам нагадати ще, щоб ви не забували підписуватись на наш канал і ставити вподобайки під відео. Адже це сприяє просуванню нашого каналу, і нам дуже від цього приємно. А також пишіть коментарі свої, ми раді завжди поспілкуватися з глядачами. Показую вам зараз ось, як виглядає бобо гортензія, яку ми саджали восени тут. Вона трішки постраждала від літньої спеки, погоріла, але, тим не менш, суцвіття не зовсім поникли, тому залишились в досить непоганому стані. І навіть я бачу, що деякі квіточки тут рожевіють від вже нічних холодів. Як для першого року, який вона у нас зростає, нам вона дуже сподобалась. Ми раді, що тут її посадили. А на фоні ось крупнолиста гортензія. Вже квіточки, бачите, змінили колір на зелений суцвіття. І також від м, нічних холодів рожевіють. Але при цьому вона випустила новеньку квіточку. Тому що помилуємось красою. Почнемо з цього куточка. Нещодавно я обрізала тут хризантему нашу гарненьку. Ось тут такий ми маємо бордюрчик з хризантеми. І зараз нові квіточки починають розпускатися. Тому ще в цьому році побачимо трохи краси. Вони швидко переквітали на сонці, коли була спека, а зараз, сподіваюся, будуть більше триматися і ще помилуємось ними. Наша неймовірна сосна гімалайська красуня. Не дуже подобається мені ось цей барбарис, його стан точніше зараз. Він трошки на сонці підгорів, я би сказала, ось тут. І ми бачили у багатьох блогерів е, барбариси такі колоновидні, пострижені е, ну, якимись цікавими формами або просто вистражені більш в колоновидну форму. Бачите, він у нас такий трохи розлогий, ми його навіть зв'язуємо. І хочемо ось на днях підстригти усі наші колоновидні барбариси, зняти їм таку верхівочку, щоб вони були компактніші, рівніші. Подивимося, що з того вийде, як вони себе після цього будуть почувати. Обов'язково вам покажемо, як будемо це робити. Ось. Це, здається, якщо я не помиляюсь, барбарис Марія. Так мама казала. Думаю, що це він. Тут маємо хризантемку новеньку. Я вам фото додам. Ми її яку купували, вона в цьому році вимахала, така гарненька, висока, ромашкоподібна. Дуже подобається мені квітка. Дай Боже, розпуститься в цьому році і будемо милуватися. Було трохи тлі, ми обробили і, мабуть, ще раз треба зробити обробку, щоб квітування було гарне. Нещодавно обрізали нашу лаванду. Вона зараз не дуже виглядає. Ось цей кущик взагалі дуже старенький вже. Може, позбудемося його, якщо він не дасть нові росточки до холодів. А в нас є вже посаджені кущики, живцювали його, і тому маємо декілька молодих кущиків. Будемо сюди підсаджувати молоді. А можливо, на це місце взагалі нічого не посадимо, тому що дуже близько лаванди зростають, і я думаю, що там взагалі треба прибрати одненьку, щоб їм було комфортніше. На нашій самій яскравій клумбі з седумами і очітками зупинятися не буду. Нещодавно про неї відео знімала, і не один раз, тому побачите, можете подивитися самі, я вам залишу посилання. Хочу лише показати нашу модрину, яку ми формували як нівакі. Вже давно до неї не торкалися, треба би її також трішки, ну, привести в форму, можна так сказати. Але нівакі проглядується. Шапки зараз великі дуже. Можливо, вже коли вона скине листя навесні, будемо тоді з нею працювати, побачимо. Не на все є час, на жаль. А вам ще хочу показати наші новинки юки, які мама купувала не так давно. Одну з них, якщо ви пам'ятаєте, в рокарі ми саджали, відео про рокарі наш також залишу в посиланні.
І тут у нас маємо ще дві. Перша із них, оця жовтенька, та що ближче, сорту Color Guard. Ми маємо вже дві таких юки старіших. Вони у нас достатньо давно зростають, але не давали ні разу діток. Ось, вона дуже подобається нам. Зростає одна ось тут біля сосни, бачите, от, а інша посаджена біля ставочка. А сорту цієї юки я забула, але підпишу вам у відео обов'язково. Хочу, щоб ви також подивились на неї і сказали нам, чи ми праві, чи ні. Ось вона чим більше зростає, тим більше вона нам схожа на юку, яку ми купували вже дорослу у розпліднику навесні. Зараз покажу вам її. І без сорту. Ми думали, що це різні юки. Тут якісь листочки були інакші, більше жовтого кольору по краю йшло. Але чим більше вона зростає, тим більше вона стає схожа на ту з розплідника. Зараз підійду до неї і покажу вам. Ось про цю красунечку я кажу. Подивіться на неї ближче. Бачите, малюнок на листочках дуже подібний. Тут жовта полоса набагато тоньша, але на молодих листочках також проглядається е, така ширша. Ось. От мені здається, що це той самий сорт. Мама купила. Це непогано, вона нам дуже подобається, тому будемо мати дві. Ось, і хочу ще вам показати е, троянду, яку ми збираємося забрати на дачу. Ось вона, називається вона Попелюшка. Ця трояндочка. Квітує взагалі вона дуже симпатично, дивіться. Такі ніжно-рожеві бутончики, квіточки, дуже гарні. Але, на жаль, в цьому році попелюшка, в принципі, як і в минулому, себе показала дуже з такої сторони, вона виросла височезна, дала високі пагони і постійно валиться на доріжку, яка у нас тут проходить. Плюс вона дуже чутлива до різних погодних умов, наприклад, коли дощ, то бутончики підгнивають ось так от і розпускаються вже негарні. Вона обсипається дуже сильно. Також на сонці горить квітка. Тому, ну, ми якось боролись, боролись, думали до останнього і вирішили, що, мабуть, все ж таки вона поїде на дачу. Тут їй вже не місце. Тут зростає два барбариса позаду, ось один колоновидний і там інший, той розлогої форми.
І тому троянда починає насідати на них. Позаду неї взагалі знаходиться ялівець, який ми вистригали у цікавій топіарній формі. Його не видно взагалі, лише взимку можна <laughs> за ним спостерігати, коли троянда обрізана. Тому на її місце ми хочемо висадити ялину Снейк, яку придбали у розпліднику, показували вам, і трояндочку відвести на дачу. Із трояндочок, які ми залишаємо зростати посеред ділянки, у нас лишається тільки ось ця красуня. Зараз покажу її квітку, як вона квітує. Ще є одна розпущена. Ось. Бачите, яка вона чудова. Дуже нам подобається, гарно тримається, ну, в порівнянні з іншими. Не те, щоб зовсім не опадала, але дуже непогано себе показує. І нікому, в принципі, тут не заважає. Ми її обов'язково поставимо опору велику, коли обріжемо на зиму, щоб вона тут вже якось мала своє постійне місце. І залишимо її зростати на цьому містечку. Також маємо багато троянд на фронтальній клумбі перед будинком. Ось, наприклад, тут куточок такий висаджений з троянд. Ось ця жовтенька дуже хороша, в нас дві таких. Зараз трохи прихворіли троянди, звичайно. Мама їх обробляла, але вже не сезон, тому до зими, мабуть, вже будуть такі трошки хворобливі. Ось тут квітку вона тримає просто шикарно, не скидує зовсім, навіть коли передквітла. Ось приклад вам. А, червоненька тут така є троянда за нею. Ну, цей весь куточок у нас, в принципі, в трояндах. Ось, бачите? І вони поки що залишаються, але я вже <laughs> маму настрою на те, щоб в наступному році щось думати, щось тут наводити, якісь порядки. Я не кажу усі троянди вивезти на дачу, викинути. Я теж їх дуже люблю, але я вважаю, їх потрібно перебрати, подивитися, які з них достойні зростати у садку, які з них безпроблемні, тому що, ну, є такі троянди, які навіть ми не можемо толком насолодитись їх квітуванням через якісь непогодні умови. І навіщо тоді вони зростають? Просто місце займають. Ну, це моя така думка.
Ось наразі на цю клумбочку потрапляє наше вечірнє сонечко вже за четверту, і ця клумба знаходиться повністю на сонці в такий час. При цьому навіть літня спека не завдала великої шкоди нашій хості Джун. Як бачите, вона досить непогано виглядає в порівнянні з багатьма іншими. Також досить непогано наросла гейхерка наша, яка тут зростає біля брунер та хости. Ось така кучерява красуня. Ми в тому році восени викопали звідси ну, таку саму гейхеру і продали. І зрозуміли, що вона тут просто ідеально виглядає, і підсадили нову. Вона ще восени більш бордовою стає, темнішою, такою насиченішою. Покажу вам з часом, як зміниться. Брунерки гарно наростають також. Ось ця цікава дуже. Ну, ялівці взагалі тут шикарні. Єдиний, який ялівець згорів на літній спеці, це ось цей от флорант. Бачите, видно по ньому деякі такі сухенькі гілочки. Але він, чесно кажучи, взагалі такий проблемненький. І якщо ви не любите обробки, чистки і тому подібне, то з ним справу краще не мати, як на мене. Кипарисовик наш Нана Грациліс. Бачите, наша вейгела вирішила зацвісти на молодому пагоні. Ось так от три квіточки видала. А тут у підніжжі у нашої вейгели хочу вам показати, як гарно наріс стахис. Бачите, які листочки великі стали. Пухнасті, дуже м'якесенькі. Дуже люблю цю рослинку. Мінімальний догляд потрібен їй. Просто вчасно обрізати. Ну, наприклад, ми вже давно до нього не підходили. І бачите, внизу ось тут от є такі листочки сухенькі, жовтенькі. От їх треба вчасно прибирати, і тоді все буде гаразд. Також квітконоси зрізати, якщо вони вам заважають. І якщо ви хочете більше листочками великими любуватися. Та й все.
Як тільки приходить осінь, починається пора квітування седумів. Це відбувається дуже плавно. Седуми розквітають довгенько, але їх цвітіння продовжується також до самих холодів. А я хочу на цій клумбочці вам показати, зараз дойду нашу поляночку з пізньоцвітами. Дивіться, яка чудова картина. Мама навіть не пам'ятає, як їх сюди саджала, чи вони самі розмножилися від одної цибулинки. Але дивіться, яка гарна полянка з них вийшла в цьому місці. Очиток хибний робить такий килим симпатичний. Він від спеки також трохи постраждав, але вже, бачите, відростають новенькі пагони. І дуже-дуже гарні пізньоцвіти на фоні такого килимочку. Ось ця наша фронтальна клумбочка потребує термінового втручання, бо все дуже понаростало і пора його стригти. Дивіться, який ялівець шикарний, дуже гарнючий, але він прям лізе всюди, всюди, всюди. Закриває знову ось цей блюстар, який також, до речі, дуже симпатично виглядає. Відновився, не погорів, дуже гарненький. Барбарис розрісся, просто як скажений. Треба також його трішки привести у форму. Всі наші ось ці молодилка взагалі ми мали б перебирати, викопати і заново розсадити, але руки не дійшли поки що. І туйку східну також потрібно якось вже формувати. Вона взагалі така трошки приплюснута зростає, але все одно можна їй надавати форму. Будемо бока трошки отак підкорочувати. Ну, щось придумаємо. Хай на руки дійдуть сюди. Ну і закінчити, друзі, своє відео хочу на ось ці композиції. Подивіться, як яскраво виглядає міскантус зебрина. Ось тут біля воріт, на вхідній зоні. Тут саме місце йому якраз він дуже привертає увагу і не заважає нічому наростати.
Ось, а внизу стелиться живучка. Два таких в нас сорти є, я показувала раніше вже. Зараз також вона чудово виглядає. Ось цей, здається, наскільки ми так визначили, Burgundy Glow називається. Ну, бачили щось схоже у блогерів. А ось цей темненький, як на мене, то це Атропурпуреа. Дуже схожий на нього. І квітування у нього також схоже на Атропурпуреа. Ось бачите. А я вам дякую, що ви були сьогодні зі мною. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки. Пишіть коментарі, свої якісь побажання, що ви хотіли би побачити на нашому каналі. І до нових зустрічей, друзі!